Доброго дня, мої маленькі та дорослі українці! З вами я, Валентина Фолюшняк, із творчої майстерні, саме так, із творчої майстерні, а не із хабу. Із творчої майстерні освітні лайфхаки, навчально-корекційні ігри. Зазвичай, коли особистість починає чимось займатися, на первинних етапах власної діяльності надто складно зрозуміти, а головне відчути та реально оцінити, що ти робиш, навіщо, якою буде мотиваційна цінність та особливо інтелектуальна цікавість даної роботи, особливо коли такий продукт призначено для наймолодшої аудиторії і коли такий продукт виконується реально в системі інноваційно-комп'ютерного формату. І лише процес, реально його величність, процес формує, видозмінює, коригує, вдосконалює, розвиває, мотивує і неймовірно креативить. До того ж, не один раз. Саме його величність процес, ще більше навіть, ніж авторське право, надає мені те ж саме право з усією відповідальністю стверджувати, що даний освітній продукт не є фактором навчальної діяльності і як такої, що існує в нашій освітній системі, хоча й базується його контент на глобальному математичному досвіді. З усією відповідальністю, знову ж таки, стверджую, що даний освітній продукт є реально системна програма ефективного, креативного, цілеспрямованого інтелектуального розвитку. Не навчання. Ще раз, це є продукт інтелектуального розвитку, не навчання. Розвиток, тобто оволодіння потрібними і доречними компетенціями, тобто знаннями, вміннями, навичками, відбувається абсолютно довільно, без муштри та зубріння. Але і це не головне. Абсолютна сутність у тому, що особистість, вік і стать, знову ж таки, не мають жодного значення, формує власні інтелектуальні здібності винятково в системі власних відчуттів та осмислення якісного видозмінення всього і вся. Це є логістичний пошук даних, раціональне дослідження, практичне їх осмислення, вибудова логічних висновків щодо опрацьованих даних, креативне використання власних висновків для прийняття відповідальних рішень. І це все відбувається шляхом інтелектуального розвитку завдяки креативно-освітньому продукту електронний посібник «Освітні лайфхаки. Навчально-корекційні ігри», якими я, до слова, раджу всім займатися, незважаючи на вік, незважаючи на стать. Тому до нових відеозустрічей винятково у творчій майстерні «Освітні лайфхаки. Навчально-корекційні ігри». До нових відеозустрічей. Бувайте!